Макітра – це посудина конічної форми з опаленої глини. Це універсальний посуд, слугував для подрібнення маку, перетирання гороху, часника та інших харчових продуктів. Згідно з етнографічними дослідженнями, макітра була найпоширенішим глиняним посудом в українському сільському побуті до середини ХХ століття. Макогін – це спеціальний дерев'яний інструмент у формі товкача, призначений для подрібнення різноманітних харчових продуктів, зокрема маку. Це знаряддя створювалося спеціально для роботи в парі з макітрою. З цими двома предметами пов'язано багато українських традицій. Зокрема, мак для різдвяної куті перетирав чоловік, глава сім'ї, супроводжуючи цей процес молитвою. У цьому обряді макогін втілював чоловічий початок, а макітра – жіночий. Там макогін блудить, де макітра рядить, каже народне прислів'я. Існував також звичай, пов'язаний із заручинами та сватанням. Коли юнак послав до коханої сватів, а дівчина не виявляла взаємності, вона повертала принесений хліб або дарувала гарбуза. У такій ситуації про відкинутого залицяльника говорили, що він дістав гарбуза або облизав макогін, тобто зазнав невдачі. Ще існувала приказка «лисий як макогін», тому дівчатам забороняли лизати макогін, бо матимуть лисого чоловіка. Хлопців теж від цього застерігали, бо вважали, що вони швидко полисіють.